Туманге натребуй, москаль некрасивий, вкрали цигани, танк застарілий, геть з України, освободитель, гірше мілкої тлі, русский вредитель, туманге натребуй, москаль некрасивий, вкрали цигани, танк застарілий, геть з України, освободитель, гірше мілкої тлі, русский вредитель.
Браво, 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 браво! Друзі, це зіркові гості у Дейва. І сьогодні у мене в гостях неймовірна, талановита, харизматична, прекрасна дівчина Жанна Лтавська. Дякую вам велике за те, що ви сьогодні погодились, знайшли час для мене, для наших телеглядачів, щоб ми з вами ось так зустрілись, поговорили.
Привіт, привіт, дорогенький, привіт.
Пані Жанно, дуже радий вас бачити. Я за вами спостерігаю дуже давно.
Взаємно.
У вас прекрасні пісні, вони надихають нашу країну, навіть в такі важкі часи. Я впевнений, що ви їх пишете від усього щирого серця. Як взагалі ви почали займатися музикою, взагалі писати пісні?
Ти знаєш, мій творчий шлях він розпочався ще дуже давно. Але це були, ну кажу, як є, це були якісь ресторани спочатку, бо багато артистів, вони розпочинали з ресторанів, з кафе, так, ну, музиканти на весілля і так далі. Потім у мене були спроби в декількох колективах працювати за кордоном також, але я тоді не знала, що я можу писати пісні. Тобто я виконувала якісь кавери, виконувала ті пісні, які мені дарували, писали. І я довгий час була в пошуках себе. І хочу сказати, що не могла знайти. Потім я почала писати, я якось це в собі побачила і знову була в пошуках себе, тому що я не могла зорієнтуватися, в якому напрямку мені саме працювати, що потрібно моїй аудиторії, де саме я себе бачу, це буде рок, це буде поп, це буде ще десь. Я взагалі не могла навіть собі уявити. І одного разу сталося те, що сталося.
А важко взагалі знайти саме свою нішу, ось свій музичний простір, де ви розумієте, що ось тут я професіонал, саме моя пісня, яка потребує народ.
Дивись, я до цього йшла багато років, дуже багато років я себе думала, що я знайшла, але я не знаходила. І тут я написала пісню на початку повномасштабної війни. «Вкрали цигани танк застарілий», як кажуть в народі. І все. І все. І просто TikTok взірвався, пішло, поїхало, куди б я не приїхала, в яке місто, вже цю пісню знають. Навіть не знають, хто її співає, але пісню вже, ну, багато людей знали це 100%. Навіть було таке, що мені там присилають там, в Instagram або в TikTok, показують, як люди танцюють під ці пісні, там замовляють. А я дивлюся, думаю, нічого собі, Так все просто. Я просто написала, навіть я написала, щоб не бачачи майбутнього навіть цій пісні, бо це були просто мої емоції. Знаєш, як от я просто прокинулася і написала. Виставила в TikTok, і він зірвався.
Пані Жанна, скажіть, будь ласка, ось вибухнула хвиля TikTok. І до вас, мабуть, прийшло ще більше натхнення, і ви розуміли, що не можна зупинятися, потрібно творити більше. Що вас надихало далі на створення інших пісень?
Ну дивись, ось написала я цю пісню, але в мене вже є багаж інших пісень, які були до цього. А що мені з ними робити? Я їх співаю, а люди сидять і чекають, вкрали цигани танк. Я думаю, я ж бачу по очах людей, що вони хочуть у цю Жанну бачити, чути, яка написала цю пісню, і чути саме цю пісню. А вона в мене одна. В моєму репертуарі вона в мене одна. Що мені робити? Я думаю, Боже, а як же ж мені написати ще щось таке? Воно ж треба ж муза, щоб прийшла. І я пишу «В яблуневім цвіті». І вона знову йде в народ, розумієш? Бо її співають за кордоном музиканти, її ставлять на радіо. І я розумію, що вона теж пішла. І потім я почала вести в TikTok деякі трансляції прямі, і люди: заспівайте «В яблуневім цвіті», заспівайте «Вкрали цигани танк». І я розумію, що ті пісні, які були до цього, ну вони просто, ну, що мені з ними робити, я не знаю навіть. Навіть якщо я буду робити концерт, це буде не те. Ну, взагалі, тобто мій глядач, він уже слухач, він вже прийде конкретно на ці пісні. Проходить деякий час, я пишу «Мільйони поцілунків», і вона теж йде в народ. Так ж пішло «Вуста трояндові». І зараз у мене на концерті ви почуєте, якщо ви будете на моєму концерті колись, багато нових пісень в цьому жанрі.
Я, звичайно, залишаюсь сьогодні. Я не піду, поки не побачу.
«Серце хулігана», «Боса», «Вона метеликом в його долоні». Тобто пісні, вони в цьому направлені, бо мій слухач, мій глядач саме той, хто бажає пісні цього направлення.
А чи не робили ви експерименти, наприклад, так, ви знаєте, що глядач хоче почути там в яблуневому цвіті або вкрали цигани, танк застарілий, а ось виходить пані Жанна на сцену і взагалі інше, як то кажуть, в топіку чи в шортах, і починає співати там щось про інше.
У мене за цей рік було дуже багато концертів на підтримку Збройних сил України. Дуже багато. І тому, як кажуть, <laughs> одяг ми часто змінювали. І <clears throat> там шиємо костюми, так, якісь там в цей раз ми їдемо в тур, у нас одні костюми, в інший там інші костюми. Але у нас є блоки, там блок там моїх популярних пісень, це циганські, там шансону, да? Блок поп-диско, наприклад. Рок також є, там невеликий у мене блок. Але я виходжу, наприклад, там в якомусь костюмі, там в топіку, а перший блок, а люди сидять і вони не розуміють.
Ну, я так бачу по очах, да.
І в них шок, мабуть.
Вони сидять і думають, а мені вже важко доспівати, тому що, розумію, у мене ще дві пісні залишилося. Думаю, якби ніхто не пішов, не став, тому що вони не розуміють, де ця оця Жанна Алтавська з цими червоними губами, там, з оцими класними піснями, які їм подобаються. І навіть було таке, що деякі люди кажуть, коли будуть мільйони поцілунків? <laughs> Ну, тобто, і тому зараз я дуже плідно працювала для того, щоб цей вже концерт він був більш такого колоритного направлення оцього ромського шансону. Я не знаю, я чесно, я навіть не знаю, як назвати цей стиль в музиці.
Під час війни, як ти гадаєш, потрібно давати концерти, потрібно розважатись, потрібно виступати для людей? Тому що, наприклад, моя особиста думка, і я дуже багато спілкуюсь з артистами, вони кажуть, що так, потрібно, це навпаки лікує душу. Як гадаєш ти?
Ти знаєш, кожен, хто в тилу, повинен бути корисним зараз. Якщо людина не воює, потрібно допомагати. От як можеш, як вмієш, і як тобі Богом дано. Я можу допомагати своєю піснею. Тобто це для люду, це підняття духу, да? Для хлопців Збройних сил України це концерти на підтримку, тобто ми збираємо кошти, волонтеримо. Я також є волонтеркою. Тому це мій прямий обов'язок. І це не то, що потрібно, це дуже потрібно. Тому що якщо ми зараз перестанемо співати, от тільки закінчиться наша українська пісня, ну, ми вже частково програли, розумієш? Тому що дух – це пісня також.
Велике дякую вам за ваше творчество. За те, що ви надихаєте людей, надихаєте наші Збройні Сили України і про допомогу нашим хлопцям.
Дякую тобі.
Чи виступали ви зі своїм колективом на передових позиціях? Чи, можливо, ви робили якісь благодійні заходи для хлопців? Вони збирались і ви співали для них? Ось розкажіть трохи про це.
Дивіться, війна вже триває не один день, тому концертів було дуже багато, дуже багато. Я не можу навіть, ну, і не маю права такого, да, казати, де я була, але я була в дуже багатьох місцях, містах, здала дуже багато концертів із своєю командою, і частково з командою, і сама. Тобто концертів на підтримку Збройних сил. Я хочу сказати, навіть ще в той період, коли навіть ще грамот там не давали, знаєте, зараз за те, що коли ти просто робив і навіть не думав, що дадуть тобі ту грамоту, не дадуть, це зараз вже більше так, ну, щоб було, може, приємно, там уже це зробили так. Але <laughs> ну, якщо чесно, я навіть нещодавно почала там збирати ці грамоти, тому що вони для мене, якщо чесно, ну, не так вже і потрібні. Ну, якщо брати мене, тобто я знаю головне, що я роблю, і все. Тому концертів було дуже багато.
І хочу сказати, що, наприклад, пісня перед «Вкрали цигани танк застарілий» була перша пісня на початку повномасштабної війни «Повертайся додому». І був знятий кліп. Я тобі дуже рекомендую, і також глядачам, слухачам, щоб ви подивилися цей кліп в Ютубі Жанна Полтавська «Повертайся додому». Кліп знятий на початку повномасштабного, отам прямо в перший місяць. І на позиціях, де були військові, справжні. От ми ночували в бліндажах, ми тут у нас автомати, там гранати, і ми, дівчата, ми знімали в таких умовах, і наш оператор, ми навіть не знали, чи буде завтра, але мені хотілося донести, моя команда, всі хотіли зробити цей кліп, щоб бачила вся країна, щоб бачили ті москалі, що воно твориться, розумієш? І, тобто я вже там, ну, я це відчула, оце все, я пам'ятаю, як ми їли там уху польову, да? І я думаю, боже, боже, в таких польових умовах, там десь гуде, там десь гримить, і ще й так смачно готують. Я думаю, це ж наскільки, <laughs> ну, у нас класні хлопці просто. І я кажу, що я так відхилилась трішки від теми, але хочу, щоб вам хочу порекомендувати, подивитися обов'язково, бо там знялися всі хлопці військові, які зараз тримають позиції, багато із них вже не повернуться додому, тому що немає хлопців живих. Навіть ще на той період знімався одна людина, яка не пішла до лав Збройних сил України. Це був заслужений артист України Чернявський Богдан. І він взяв на себе таку роль хлопця, який не повернувся додому. Тобто повинна була така людина по сюжету йти. І його також забрали до Збройних сил. Ви знаєте, і я так з гордістю хочу сказати, що всі до одного хлопця, ветеран війни Максим Колісник знявся. Всім, всім, всім я дуже вдячна і хочу, щоб ви подивилися не для мене, а для того, щоб побачити цих героїв. І ось я хочу сказати те, що я з самого початку підтримувала хлопців, підтримувала Збройні Сили України і буду це робити надалі.
Друзі, і ви не забувайте підтримувати нашу армію своїми донатами. Обов'язково кожен ранковий донат – це наша перемога. Артисти, які будували тут кар'єру до початку війни, співали, той же Олешка Вінник, який був улюбленцем жінок, так? Там Вовчиці, всі його пісні, він збирав стадіони, будував тут кар'єру і дуже багато інших зірок. Якщо ми почнемо говорити, то ми назбираємо десяток. Як ти гадаєш, після перемоги?
Більше, я думаю, більше.
Так, після перемоги.
<laughs>
Перемога обов'язково буде, я вірю.
Буде, обов'язково.
А після перемоги, чи мають ці артисти Повертатися до нашої країни і співати знов для української публіки?
Ти знаєш, це право кожного артиста, кожної людини, де йому залишатися в Україні чи виїжджати. Бувають різні ситуації, коли там маленькі діти, там, або коли вже люди залишилися без домівок і так далі. Тут, ну, але я хочу сказати за себе, я не покинула свою країну і не збираюся. Я навіть хочу сказати, якщо б прийшли до мого міста, не дай Боже, і так далі, я б сама <laughs> взяла в руки автомат і сама б захищала свою домівку. Тому я не маю такого морального права покидати свою країну. Я буду до останнього залишатися в своїй країні, до останнього, чим зможу, буду допомагати хлопцям, дівчатам, всім. А що стосовно людей, артистів, які покинули, я думаю, що це все на розсуд глядача та слухача. Війна закінчиться обов'язково. Других варіантів просто немає. Я думаю, що ми все побачимо. Якщо ви кажете, Олег Винник там приїде чи хто, хай приїздять, і ми побачимо, чи чекає їх тут народ.
Так, нехай знову попробують зібрати публіку.
Так.
Згоден.
Тому ми можемо просто дочекатися.
Так, все на розсуд глядачів.
Так.
Чи звертались до тебе самі військові? Там телефонували, казали, що Жанна, ось, наприклад, потрібно зібрати там на техніку або не вистачає для озброєння, допоможи. І чи звертаються взагалі, чи все ж таки тільки твоя ініціатива?
Звертаються дуже багато. І навіть буває таке, що я навіть, ну, я не в силах, ти розумієш, я не в силах же ж всім зараз, ось в цю хвилину всім допомогти. Але я не відмовляю нікому, якщо у мене є вільна дата. Якщо вільна дата є, нема взагалі питань, і у мене вже взагалі немає часу, по цим питанням вже говорить мій директор, адміністратор. І якщо це дійсно, дійсно потребується, і це дійсно от зараз це потрібно, ми ніколи не відмовляємо. Ніколи не відмовляємо. От, ну, навіть, знаєш, там це буває таке, що немає навіть на дорогу артисту, щоб там, ну, щоб його привезти, тому їдемо навіть самі. А буває навіть таке, я не кажу, що це завжди. Я приїжджаю, ще й співаю, і ще й даю енну суму на підтримку хлопцям. Тобто, ну, бувають різні ситуації. Тобто не тільки заспівали, але й буває таке навіть.
І останнє запитання: в які міста нашої країни або за кордоном найближчим часом побачать, почують твої пісні, побачать тебе, де ти будеш дарувати свою творчість?
Так, по 10 містах точно. Це буде Львів, Івано-Франківськ, це буде Рівне, це буде Кропивницький, це буде Кривий Ріг, це, мабуть, будуть Черкаси.
Мабуть, ще десь щось буде. Треба слідкувати за анонсом, тому що, чесно, я можу навіть чогось вже не пам'ятати. В Інстаграмі, в соцмережах, в Тіктоці є вся повна інформація моїх концертів. Але зараз так, я маю тур.
Чудово, я хочу побажати вам, звичайно, гарного концерту. Ми ще залишимось, подивимось, поспілкуємось з вашими слухачами, глядачами.
Дякую, Дейв, дякую.
Хочеться побажати нам уже скорішої перемоги, щоб, знаєте, через там певний період часу була афіша на всю країну Жанна Алтавська і концерт переможний.
Я мрію просто про це.
Щоб ми обов'язково зустрілись уже з перемогою, святкували цей день, говорили про перемогу, згадували і, звичайно ж, співали. Вам творчого надбання, нехай збуваються всі ваші мрії, нехай родина буде здорова, ціла біля вас. Звичайно, нових пісень вам, щоб, знаєте, не тільки TikTok, а всі соціальні мережі, YouTube, всі стрімінгові площадки приносили вам, звичайно, гроші, бо гроші – це зараз важливо. Ми повинні допомагати армії, повинні допомагати нашій країні, платити податки, все робити для того, щоб наша країна жила.
Обов'язково.
Я вам дякую від щирого серця, від усієї команди телеканалу ДніпроTV за таке прекрасне інтерв'ю.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дорогенький. Чекаємо на Полтавщині.
Звичайно. І хочу попросити тебе заспівати наостанок щось таке цікаве.
Саме зараз в нас, українців, прокинувся ген української незламної нації, ген козаків та козачок. Бо з нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.
І перемога, друзі, це була Жанна Алтавська, і це була програма «Зіркові гості у Дейва». Я хочу сказати вам велике дякую за те, що дивитесь, коментуєте. Обов'язково не забувайте підписатися на наші соціальні мережі, і саме ви будете знати все першими. Па-па!